Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую всіх, хто чекає на розклади на картах Таро на місяць листопад. Знак Зодіака Телець. Загальний фон місяця. Робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. Загальний фон місяця. Король жезлів. Ця карта позначає людину вогняного знаку, а ви знак земля. Можливо, ця людина буде мати для вас якусь грати важливу роль. Це мається на увазі, наприклад, або керівник, або якийсь співробітник, з котрим ви робите якусь велику справу. Іноді це може показувати, наприклад, когось із вашої родини, наприклад, батька або свекра, тестя. Тобто якась людина, котра буде вигравати важливу роль саме в цей місяць, саме в вашому житті. І якщо ви, наприклад, робите якийсь проєкт або щось у вас важливо відбувається, ви маєте ввімкнути в собі ось такі риси: рішучість, наполегливість, старанність, енергію для того, щоб зробити всі ваші плани. Не дивлячись на те, що ви чоловік або жінка, але ось ці риси, вони вам знадобляться в цей період. Далі, друзі, прямуємо. Робота. Карта Старший аркан підвішений. Вісельник. Вона каже про те, що можуть зупинятися якісь процеси на вашій роботі. Наприклад, якщо для подальшого етапу вам треба зробити якісь документи, то вони будуть робитися довго, важко, або їх необхідно буде очікувати. І саме тому ця карта вам показує якісь гальмування. Стоп. Але це старший аркан, і це для вас важливо для того, щоб результат був, можливо, потім. Гарний результат, котрий ви собі запланували. Фінанси. Семірочка кубків. Ця карта ілюзій, вона каже про те, що ви могли запланувати собі більше, ніж ви отримаєте в реальності. Головне не підписувати ніяких документів, котрі могли би вам якось вплинути на фінанси. Наприклад, Якщо ви працюєте на повну ставку, там не підписувати на 0,75 або щось таке, для того, щоб ваші фінанси не розхиталися. Це карта ілюзій, саме тому дивіться по своїй ситуації, що саме може бути ілюзорного в плані фінансів саме в вашому випадку. Ми можемо взяти додаткову карту для того, щоб отримати пораду на фінанси. Знак зодіака Тілець. Семірочка пентаклів. Зверніть увагу, дві семірки – це число покровительства вищих сил. Саме тому семірочка пентаклів показує вам, що треба чекати. І не ведіться ніяке, ще раз я кажу, підписування документів, що стосується фінансів. Наприклад, коли в процесі роботи вам пропонують змінити варіанти оплати або щось таке. Семірочка пентаклів – очікування, і ви маєте все отримати. Далі, друзі, особисте. Восьмірочка пентаклів. Це така добра карта, вона показує, що ви будете мати добре здоров'я, рішучість, роботоздатність. Як ви тут можете бачити, чоловік старанно працює, не звертає ні на що уваги. І, можливо, ваші особисті справи будуть також повернуті на роботу, тому що тут старший аркан і щось важливе, тому що це карта гроші. Бачите, гроші, грошей та здоров'я. Прямуємо вперед, застереження для тільців. Рицарь мечів. Ця карта показує: не поспішайте, не торопіть події. Це стосується будь-якого питання, котре ви запланували собі на місяць листопад. Порада. Подивіться, друзі, яка гарна порада. Туз жезлів. Ось цей король жезлів – це максимальна карта перед тузом жезлів. Саме тому зверніть увагу, ось особисті риси плюс якась наполегливість, знання вам допоможуть бути успішними саме в цьому місяці. Зараз ми з вами візьмемо по одній карті поради на місяць листопад для знаку Тілець. Порада янголів. Тілець, місяць листопад.
Three of Action. Так, троєчка. Мабуть, жезлів. Зараз подивимось. І ще одну візьмемо таро мінерали. Для знаку Тілець місяць листопад. Діамант. Дуже гарний, я вам скажу, друзі. Поєднання. Карта Діамант означає: ви драгоцінний камінь Бога. Ось такий короткий опис, але ця карта означає, що ви цінували себе, свої потреби, своє оточення, мається на увазі тих, кого ви любите, хто для вас важливий. І ставилися так до себе і до своїх коханих, ніби це діамант, саме найдорожче. Для того, щоб у вас був успіх, Всесвіт вам допомагав, тому що коли ви робите добро, то добро до вас повертається. Зараз, друзі, подивимось з вами ось цю карту. Троєчка жезлів. Що саме нам пропонують? Який переклад? Це тройка дії. Справи йдуть чудово. Тепер, коли ваш корабль прибув, настав час вирішити, яким буде ваш наступний великий проєкт. Ви можете вибрати продовжувати розвивати свої успіхи або перейти до чогось зовсім іншого. Будьте готові подорожувати. Ось так, друзі. Ось така у вас порада. Досить таки. Все пов'язано у вас з жезлами. Ще раз нагадую, що це карти вогню, вогонь стрімкий, вогонь рішучий. Можливо, ваш спокійний темперамент більш такий мовчазний та повільний, треба буде трохи змінити для того, щоб досягнути успіху саме в цей період.
Ось такий, друзі, для вас був розклад. Сподіваюсь, вам було все зрозуміло. На нашому каналі вже 600 друзів, підписників, тих, хто постійно дивиться, і 200 тисяч переглядів. Я дуже вам за це дякую. Запрошую ваших знайомих також підписуватися. Можливо, якісь поради будуть їм і почути, ті, які їм допоможуть. Дякую, друзі, до зустрічі!